Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. На Тернопільщині заборонили хресні дороги до Почаєва, які щороку проводять представники Московського патріархату з 19 по 25 серпня. Зокрема, йдеться про паломницьку ходу великими та малими групами з Хмельниччини до стін Свято-Успенської лаври. Поліціянти пояснюють, такі обмеження прийняли, аби не допустити провокацій з боку ворога, а також задля збереження життя і здоров'я людей. Прошу пряму мову.
Починаючи з 19 серпня, представники Московського патріархату можуть здійснити ходу і будуть, напевно, швидше за все, здійснювати її з території Хмельницької області, здійснюючи через прохід через Тернопільську до Почаєва. Заслухавши ситуацію військових, Служби безпеки, Нацполіції, а також коменданта області ВСП, було прийнято рішення щодо заборони таких дій, такої ходи по території області.
Ми дійсно проаналізували аналогічні заходи масові, які проходили в області в цьому році, в минулих роках, і дійшли до висновку, що даний захід, який буде, напевно, що проведений, він несе небезпеку. Небезпеку в тому, що можуть бути порушення громадського порядку, можуть бути провокації нашого ворога. Поліція буде в посиленому режимі працювати. Працювати будуть і громадська безпека, і оперативні працівники для того, щоб убезпечити наших громадян і не допустити грубих порушень масового порядку.
На Тернопільщині тривають жнива. Збір урожаю залежить від погодних умов, однак у середньому на день один комбайнер молотить від 25 до 30 гектарів. На одному із підприємств урожай ранніх зернових зібрали 75,5% з запланованих площ. За робочим процесом комбайнерів спостерігала знімальна група TV4. Як тільки агроном повідомляє про відсутність роси на урожаї, комбайнер сідає за кермо великої техніки і розпочинає тривалу роботу. За день один працівник Continental Farmers Group може обмолотити від 25 до 30 гектарів урожаю. На заваді збору може стати несприятлива погода.
Попереднім роком, я знаю, та так само було, дощі мішали, але ми все старалися збирати. Те, що від нас залежить, від механізаторів, ми робимо все можливе і неможливе.
Відтак, ранніх зернових у «Континенталі» зібрали з 75% запланованих площ. На кластері Полісся завершили збір ріпаку та ячменю. Попри періодичні дощі, Андрій Миць розповідає, темпами збору задоволені.
По озимому ріпаку і ячмені це вище планових показників. І те, що ми зараз прогнозуємо, аналогічно вище планових показників буде по озимій пшениці.
Паралельно зі збором пшениці в нас зараз в компанії вже почалася посівна під врожай 2024 року. Загалом ми плануємо засіяти 98 тисяч гектарів.
У 2024 році планують засіяти озимій ячмінь, пшеницю, ріпак. Аграрії кажуть, усвідомлюють, що у непростий для країни час мають працювати інтенсивніше.
Ми розуміємо, наскільки важливо зараз працювати і зміцнювати тил. Власне, тил – це те, що стосується сільського господарства і цієї промисловості.
Відпустити негативні емоції та психологічно перезавантажитися. Для цього у Тернополі працює арт-середовище для внутрішньо переміщених людей та сімей захисників. Люди, які із початком Великої війни в Україні пережили чимало болю, можуть виплеснути усі емоції на полотні. Про терапію за допомогою пензля далі. Відвідати Карпатські гори. У таку подорож, щоправда, на художньому полотні відправилися учасники майстер-класу з арт-терапії, який провели у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці.
Я дуже люблю Карпати, дуже люблю гори, але не часто можу ходити в гори. Я ходжу в Пласт, і там ми часто ходимо в гори, і це якесь таке моє місце моєї душі.
Арт-середовище організували для українців із прифронтових територій, які в час війни опинилися у Тернополі. Також до заходу залучили і сім'ї військовослужбовців, а надалі у планах доєднати і самих захисників.
Зараз в такий непростий час дуже багато, саме в Тернополі, багато осіб внутрішньо переміщених з різних областей України, там, де зараз просто неможливо знаходитись. І ми вирішили під цих людей написати проект.
Проєкт психологічно-мистецькі студії «Дім» передбачає мистецькі майстер-класи та психотерапевтичні заняття, які мають допомогти учасникам відволіктися від буденності та позбутися негативних емоцій.
Взагалі, для мене малювання – це такий спосіб розслабитися, і я дуже люблю це заняття. І я сьогодні прийшла, щоб відпустити свої емоції і відпочити душевно.
Лікування за допомогою мистецтва – феномен відносно новий. В ізотерапії людина розкриває себе за допомогою малюнка. Але для цього не потрібно бути першокласним художником. Процес малювання картин допомагає зменшити стрес, розвантажити голову і дати відпочинок думкам. У цей час людина починає більше себе цінувати, набуває впевненості у своїх силах і позбувається страхів.
Харків'янка Наталя прийшла на майстер-клас разом зі своєю донькою. Їм обом довелося пережити важкі моменти під час війни. Відтак зараз для них мистецтво – це про щось позитивне.
Ми вижили під час вибуху три авіабомби. Наш будинок межує з військовою комендатурою. Ми всі сім'єю вижили.
То, знаєте, таке хочеться забути, і це дуже допомагає.
Восьмирічній Арині до вподоби таке художнє заняття. Краєвиди Карпат, які вона малює на своєму полотні, дівчинка мала можливість колись бачити наживо.
Я була в Карпатах дуже маленькою.
Художник Рустам Давлетов вже не вперше проводить такі арт-терапії. Під час війни почав працювати з бійцями і вкотре переконався – малювання має терапевтичний вплив на людину.
Такий хлопець Іван нас втратив праву руку, його робоча рука. Можливо, він ходив і не боявся сідати за робоче місце, казав, я просто подивлюсь. Вмовили його, щоб він взяв участь. І от після того я бачу, що в нього з'явилося дійсно жага до життя. Він побачив, що я лівша, і також можна і лівою рукою багато що робити. Придбав зошит для письма, малює, зараз нам висилає світлини.
Арт-простір у Тернопільській бібліотеці створили за фінансування програми Culture Helps «Культура допомагає», яка імплементується іншою освітою спільно із СУЗА за підтримки Європейського Союзу. Безкоштовні заняття з арт-терапії та психології у бібліотеці відбуватимуться щотижня. Впродовж 2 місяців до проєкту планують залучити близько 200 учасників. Казки незламності. Письменниця з Сумщини Олена Ходюк презентувала книгу, яку присвятила своєму сину-воїну та його побратимам. Казки, які увійшли до видання, про реальних людей та їхні непрості історії. Письменницю настільки вразили виклики, з якими стикаються українці, що свою книгу написала лише за місяць. Більше про казки незламності знає наша Юлія Пацкаль.
Кожна казка – це окрема історія, взята із життя як дорослих, так і маленьких українців в період війни. Вчителька та письменниця Шумська Олена Ходюк днями презентувала в обласній бібліотеці для молоді книгу «Казки незламності». До збірки історій увійшло 17 сюжетів про війну і незламність, про втрати та надії в перемогу.
І кожна людина там може впізнати себе у якійсь героїні, герою чи у ситуації, тому що ці історії насправді про нас, українців, про те, як ми женемо ворога з своєї землі, як ми перемагаємо, як ми це все витримуємо і як ми даємо собі раду з усіма труднощами.
Казки, які увійшли до книги, Олена писала лише місяць – із грудня 2022 до січня 2023. Авторка каже, за день могла написати одразу два сюжети. Прототип для героя чи героїні майбутньої казки брала серед своїх знайомих. Так в одному із творів авторки йдеться про ученицю Олени Софійку. Тато дівчинки взяв до рук зброю та став на захист країни, а згодом став її янголом-охоронцем.
Мене дуже схвилювала ця історія дівчинки, тато якої 2014 року Воював на російсько-українській війні.
Ця збірка для авторки особлива, адже присвятила вона її своєму сину-воїну та його побратимам. Перша казка, яка увійшла у книгу, саме про нього. У сюжеті Олена не згадує ім'я сина, хоч зізнається, коли цю казку читали його побратими, то й самі здогадались, про кого йдеться.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, він працював у місцевій лікарні сімейним лікарем, але він не був ні в армії, ні мав навіть кафедри військової, але він відчував потребу захищати нашу батьківщину, Україну.
Книга має ще одну особливість – дві різні обкладинки. Тож кожен може обрати ту, яка йому до вподоби. Казки усі охочі можуть прочитати в обласній бібліотеці для молоді. А сама ж авторка найближчим часом має намір презентувати ще одну книгу, яку планує присвятити доньці. Та оскільки Олена має ще одного сина, то обіцяє, що напише казки і для нього.
Вберегти неповнолітніх від небезпеки та пояснити їм, як діяти у надзвичайних ситуаціях. З такою метою співробітники поліції упродовж літніх канікул відвідують табори. Цього разу поліціянти і їх чотирилапий помічник побували у денному таборі при бібліотеці. Малеча із захопленням спостерігала за тим, які команди вміє виконувати службовий собака «Найк». А ще нагадали правила безпечної поведінки на дорозі біля водойми тощо. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Поліцейські продовжують відвідувати дитячі табори та проводити профілактичні бесіди з школярами. Цього разу ювенальні поліцейські та кінологи зустрілися з дітьми, які відвідують денний табір при Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Співробітники сектору ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції нагадали школярам правила безпечної поведінки на дорозі, поблизу водойм, алгоритм дій під час отримання сигналу «Повітряна тривога» та розповіли, як поводитися при виявленні підозрілих предметів.
Із дітьми проводилися бесіди щодо безпечного відпочинку на водоймах, щодо безпечного катання на велосипедах, на самокатах, на електросамокатах. Також їм розповідалося щодо відпочинку у сільській місцевості та заборони відвідування лісових масивів та розведення вогню.
Діти жваво долучилися до обговорення різноманітних тем з поліцейськими, розпитували їх про роботу та цікаві випадки із службової діяльності. Малеча із захопленням спостерігала за тим, як команди вміє виконувати службовий собака «Найк».
Поліцейські також привели свого собаку породи чорна німецька вівчарка. Вона дуже вміла і вона дуже сильна. Ми від неї ховали м'ячик, і вона той м'ячик знаходила.
Поліцейські розказували про те, чи можна переїжджати, чи не можна переїжджати дорогу на велосипеді, Як поводитись біля води.
Зі слів заступниці директора Тернопільської обласної бібліотеки для молоді Ганни Якуб, безпека дітей завжди має бути на першому місці. З цією метою вони постійно співпрацюють з правоохоронцями та запрошують їх проводити профілактичні бесіди з вихованцями їхнього денного табору.
Дуже приємно, що частими гостями на наших заходах, заходах літнього табору є представники поліції, і ювенальна превенція, і кінологи, які в захопливій формі розповідають дітям і про правила поведінки, і про роботу самих поліцейських. Сподіваюся, що наша отака плідна співпраця з поліцією робить літо для наших дітей безпечним.
Наприкінці зустрічі діти сфотографувалися із службовою собакою, а також отримали від поліцейських світловідбиваючі браслети, аби завжди бути помітними у темряві.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. Безпечних вам вихідних. Перемога вже близько.